2 березня буде рік, як дрон вночі розбудив нас дуже сумними новинами, тому що на Добровольського 134 було знищено багато квартир. Це багатоквартирний дев'ятиповерховий будинок. Секція, перша секція, яка отримала пошкодження, це було 36 квартир, із яких 18 квартир саме було знищено. Було розглянуто моменти швидкої організації роботи комісії, отримання документів для надання компенсації саме за знищені квартири, яких саме було 18. Станом на сьогодні можу сказати, що вже 14 квартир отримали свої компенсації, сформовані сертифікати, було своєчасно переглянути документи. І люди вже на сьогоднішній день мають своє нове житло і продовжують своє життя. Інші квартири, саме 4, з яких 3 було спадковими справами за тими людьми, які загинули саме на місці прильоту. Але на сьогоднішній день також люди подали вже свої заяви, комісія розглядає їх, і сьогодні вони мають змогу отримати свої сертифікати і реалізувати. Однак є проблема в фінансуванні, тому що на сьогоднішній день, на жаль, це програма «Є-відновлення», є затримка в отриманні грошей, тому деякі квартири, на жаль, поки що чекають саме отримання грошей.